Урок музики.
У, у міс Полі була лялька.
Пробачте, мадам Газель.
Ой-ой, у Педро кашель.
Не хвилюйтесь, я подзвоню доктору Ведмедю.
Доктор Ведмідь, слухаю.
Добрий день, це мадам Газель. Тут хвора дитина.
Не хвилюйтесь, я скоро буду. Розкажи, що тебе турбує?
У мене кашель.
Он як? У тебе горловий кашель чи грудний кашель?
Е, я не знаю, але він отакий.
Хм. І коли ж він почався?
Коли мадам Газель почала співати.
Нічого серйозного. Проте кашель Педро може бути заразний.
А що значить заразний?
Коли у когось є кашель, іноді він може передаватися іншим.
Мені потрібні ліки.
Вистачить однієї ложечки, однак вона може тобі не посмакувати.
На смак, як старий черевик у варенні.
Дякую, докторе Ведмідь.
До побачення.
Бувайте!
Як я й думав, кашель у Педро такий заразний.
Песик Денні і овечка Сьюзі заразилися від Педро.
Відкрий рот.
Фу, на смак схоже, як йогурт зі смаком килима. Фу, у нього смак квітів.
Молодці, що ви так стійко випили ліки.
А ви коли-небудь хворієте, докторе Ведмідь?
Ні, Пеппо, я ніколи не хворію. Я щодня з'їдаю одне яблуко. До побачення.
Бувайте!
Пора йти додому. Батьки приїхали по своїх дітей.
Мамо, тату, у мене кашель. <laughs> Доктор Ведмідь прийшов і обстежив нас. Він дав нам гидотні ліки. Мадам Газель, можете заспівати свою пісню?
А вже ж, Пеппо. У, у міс Полі була лялька.
Ой-ой, всі дорослі заразилися від Педро.
Доктор Ведмідь, слухаю.
Це свинка Пеппа. Усі дорослі захворіли.
Не хвилюйся, Пеппо, вже виїжджаю. Усім привіт. Заразилися кашлем від Педро? Усе ясно. Станьте в ряд і відкрийте роти.
Е.
Ех, на смак як крем і старі шкарпетки.
Дякуємо, що турбуєтесь про нас, докторе Ведмідь. Хто турбується про вас, коли ви хворі?
Ніхто не турбується, я ніколи не хворів.
Ой-ой, і доктор Ведмідь заразився від Педро.
Не хвилюйтесь. До побачення.
Бувайте!
Бідний доктор Ведмідь, він хворий і нікому про нього турбуватись.
Хто це може бути?
Привіт! Ми прийшли потурбуватися про вас. Ось фрукти. І подушки. А ось і ліки.
Фу. На смак, як йогурт з варення у килимі зі шкарпетками.
Це вам пісенька, щоб ви скоріше одужали. У.